Друзі, зараз покажу декілька авто паркетників. Це не мої авто. Моїх друзів, скажімо так, з якими я працював раніше, зараз дружу, і вони працюють теж по авто. Покажу паркетники, вони возять їх з Швейцарії. Тобто є різні Мазди. Ну, зараз в даному випадку підготовлених є три. Я їх покажу. Можливо, когось цікавить, там є телефон, ви можете дзвонити напряму до цих людей. Вони от професійно возять в Швейцарії такі машинки. Машинки гарні. Я просто покажу, які вони є, а ви собі, якщо когось цікавить, ви собі зателефонуєте до цих людей і перепитайте, можете наняти підбір і так далі, і тому подібно. Значить, в даному випадку в нас зараз є дорестайлові три Мазди. Там от ще одна сіренька. І зараз я вам їх покажу. Значить, почнемо з тієї чорненької. Це дорестайлова, 12 рік. Дизельна Мазда. Знаєш, дивіться, на таких красивезних дисках. Красивих. Літня гума. Значить так, я зараз вам покажу. Я не знаю, там якщо зробити паузу, це є сервіска Мазди, вона так йде. Значить, далі, 12 рік, 2,2 дизель, автомат не фарбована, значить, вона в рідній фарбі, повний привід, парктроніки задні, передні і так далі і тому подібно. Пробіг 177 тисяч. І номер телефона. Ціна 14 400. Значить, і тут ви зможете теж подивитися, що там є по сервісі. Значить, я просто показую авто, яке не моє, але, можливо, когось зацікавить. І телефон є до власників. Значить, такий автомобільчик. В даному випадку 177 пробігу. І пише, що вона не фарбована, тобто це все відповідає дійсності, бо зараз дуже легко перевірити, чи авто фарбоване, чи ні. Воно в тряп'яному, значить, салоні, автомат, повний привід, телевізор, підігріви. Ну, тобто, я думаю, що не Босе, бо коли нема шкіряного салона, рідко йде Босе. Значить, цього теж немає люка на даній моделі. Ну, дуже приємно їдуть ці Мазди, дуже класно тут повний привід працює. Кого цікавить, машина гарна, у мене були такі авто. Вони і в Європі стоять добрих грошей, скажімо так, але як для паркетника це адекватна ціна. На це авто ціна на повний привід, на автоматі. Значить, ще раз, тут є вся інформація. 14 400 на старті. Далі йдемо до іншого авто. Така біленька Мазда, вона теж, напевне, 12-го року. Ні, ця 13-й рік. Значить, ця 13-й рік, 2,2 дизель, 129 кВт, автомат, повний привід, камера заднього виду. Тут ціна 14 950. І є вам лист, це сервіска з Швейцарії, але це з офіціалу сервіска. І, значить, теж тут Значить, я вже сам заплутався. Пробіг, де він є? Тут пробігу немає, да? Тут не вказано, який пробіг. Значить, ну є телефон. Вже ви там побачите. Значить, така біленька. Оригінальні титани сіренькі. Ось таке авто. Повний привід автомат. Зараз ми заглянемо. Значить, там датчики полос є, мертві зони. Безключовий доступ в даному випадку і шкіряний салон. Великий телевізор, навігація. Значить, якщо шкіряний салон Bose йде, я от там бачу, не знаю, чи ви побачите. Там от пише на дверці Bose. Мультикермо. Ну, цікава доволі машинка. Значить, кого цікавить, ви дзвоните до власників, там є телефон, вони вам все гарненько розкажуть. Безключовий доступ, камера заднього вигляду, шкіряний салон. Візуально дуже гарне збережене авто. А далі треба перевіряти, ви можете взяти підбір, ви можете самі поїхати на сервіс, закинути VIN-код на офіційний сервіс Mazda, ми перевіряємо, самі ввів, закидаємо. Значить, слідуюча третя маздочка у нас, така мокрий асфальт, такі диски. Значить, така маздочка в такому красивому кольорі. Значить, теж вона дорестайлована, 12 рік. Значить, тут ми маємо 129 кВт, 2,2 дизель, повний привід, автомат, 172 пробігу, 15 200 вартість, телефон є. Значить так, і це сервісна історія по Мазді. Додатково можна надати VIN-код і додаткову інформацію, кого зацікавить, телефонуйте або до власників, або до мене. Тоже класна машина. Автомат, повний привід, дизель, безключовий доступ, значить шкіряний салон. Маємо мультикермо. Ну, у мене немає зараз ключів вже, люди поїхали додому, ринок вже закінчився. Я зайнявся відео, скажімо так. Зайнявся я відео. Так, АВД. Тут у нас камера. Ось таке авто. Значить, це що по паркетниках. Якщо вас зацікавить, ви можете дзвонити.